Крим сакральний лише для Путіна.
Это у нас хорошо получается. Похоронить.
Подивіться, як близько сімдесяти тисяч машин залишили Крим після бавовни, що попадала їм на голови. Помножте, в кожній машині в середньому їде три пасажири, і ви отримаєте двісті тисяч людей. Якби це був настільки сакральний півострів, то, мабуть, би вони там стояли на смерть і говорили, що це дуже важливо залишатися та захищати його. Ця сакральність Криму для росіян вигадана, і вона важлива хіба що для таких недоумків, як Путін, які в цьому бачать інструмент своєї власної сакралізації. Вони, мовляв, зібрали навколо себе все, що можна було, тому вони великі, могутні, сонцесяйні і мають бути записані в історії золотими літерами. Пересічним людям, повірте, глибоко начхати на цю сакральність. Для України зараз ще важливішим є отримання тієї зброї, яка накриє увесь Крим, а не лише його західне узбережжя. Тут я тонко натякаю на Кримський міст, бо це стратегічний об'єкт, який реально у разі його знищення поставить Росію перед вибором або терміново виводити всі війська з Криму, бо вони в підсумку будуть просто методично знищені, хоч не одразу, але стовідсотково, або продовжувати цю безглузду бійню до останнього російського солдата. Малоймовірно, що російський народ підніметься на захист півострова. Є дві категорії людей, які звідти тікають. Насамперед, це ті, які туди приїхали після чотирнадцятого року. Фактично, вони є людьми, які за нашими українськими законами не мають права там перебувати. Думаю, що вони це чудово розуміють. І чудово розуміють, що коли Крим повернеться в українське правове поле, вони будуть першими, кого депортують, навіть не розмовляючи. Це прозріння приходить дуже швидко, і вони насамперед тікають і роблять абсолютно правильно. Краще зараз на автомобілі, ніж потім без нього на поромі. Друга категорія – це ті люди, які там залишились, але отримали російські паспорти з тих чи інших причин, і які так само почуваються винними в тому, що відбулось впродовж цих років на Кримському півострові. Пам'ятаєте, як багато хто з них кричав «А тепер хоч камні з неба». Ну от не каміння, але бавовна прилетіла, і вони розуміють, що цієї бавовни буде щораз більше, тому вони просто рятуються. Думаю, що це закономірний процес. А щодо того, чи російський народ підніметься, та не підніметься він ніколи. Немає в Росії традиції бути вільними людьми, немає традиції почуватись незалежними, немає традиції розуміти, що ти сам собі господар. В Росії інша традиція. Ти раб, за тебе вирішує цар, твій начальник, начальник твого начальника. Тому в Росії не може бути того, що пережили ми.
Держсекретар США Ентоні Блінкен закликав міжнародну спільноту продовжувати посилювати тиск на Путіна і його поплічників, допоки російські війська не залишать Україну. Про це американський посадовець заявив у віртуальному зверненні на другому саміті Кримської платформи, який відбувся у вівторок.
Міжнародна спільнота ніколи не визнає нелегальну імперіалістичну анексію української території Росією, заявив на засіданні канцлер Німеччини Олаф Шольц. А французький президент Еммануель Макрон наголосив, західні партнери готові продовжувати допомагати Україні на довгу перспективу. У час, коли Україна відзначає День прапора і завтра День незалежності, Державний департамент США попереджає про посилену небезпеку російських ударів по об'єктах цивільної інфраструктури. Більше про головні теми дня поговоримо із Остапом Яришем. Остапе, привіт.
Вітаю, Юлю.
Остапе, про що конкретно попереджають у Державному департаменті США і чи пов'язують це безпосередньо із Днем Незалежності?
Так, дійсно, Юлю, в Державного департаменту є інформація, що Росія зараз нарощує зусилля для можливих ракетних ударів по цивільній інфраструктурі та по урядових об'єктах України в найближчі дні. Така, таке повідомлення з'явилося на сайті американського посольства в Києві. З твого дозволу зачитаю фрагмент їхнього застереження на сайті. Отже, вони пишуть, що російські удари по Україні становлять постійну загрозу для мирних жителів та цивільної інфраструктури. Посольство США закликає американських громадян покинути Україну зараз, використовуючи доступні приватні варіанти наземного транспорту, якщо це безпечно. Але, Юлю, не лише від Сполучених Штатів лунають такі застереження. Раніше також і в Головному управлінні розвідки попереджали, що потрібно бути особливо обережними, зокрема двадцять четвертого серпня, в День Незалежності, через посилену загрозу можливих ракетних ударів або провокацій з боку Росії. Також український президент Володимир Зеленський застеріг, що Росія може готувати щось особливо гидке чи особливо жорстоке у цей день, Юлю.
Остапе, чи чули ми схожі заяви від Державного департаменту, схожі попередження раніше?
Та, Юлю, скажу так, лунали такі також застереження, схожі востаннє. Я перевірив на сайті американського посольства в Києві. Останнє таке застереження публікували чотирнадцятого липня. Це після атаки, після ракетного удару на Вінницю. Втім, тоді воно було менш конкретним. Тоді йшлося про те, що застерігали громадян не збиратися у місцях великого скупчення людей, також уникати масових заходів. Такі повідомлення періодично публікуються на сайті посольства американського. Зараз ми побачили ще одне із них, Юлю.
Остапе, сьогодні на саміті Кримської платформи президент України Володимир Зеленський заявив, що для того, аби повернути прогнозованість і безпеку до регіону, до Європи, треба здобувати перемогу. Крим треба звільнити від російської окупації. Він сказав, що там, де почалося, там і завершиться. Чи підтримують таке бачення західні лідери?
Юль, взагалі те, що Крим – це невід'ємна частина України і він має бути повернутий Україні, це було центральним повідомленням у виступах світових лідерів, які виступали на цьому саміті. Зокрема, про це також згадав і Реджеп Таїп Ердоган, президент Туреччини, який, попри підтримку України, також старається не псувати відносини з Кремлем. Борис Джонсон, британський прем'єр, виступаючи, сказав, що окупація Криму була стартовим майданчиком для повномасштабного вторгнення Росії двадцять четвертого Лютого він заявив, що Путін хоче зробити з Україною те, що він робить у Криму. Дуже схожу думку насправді висловив також і державний секретар США Ентоні Блінкен. Він також сказав, що з Криму все почалося, згадав про репресії, про депортації, про фальшиві референдуми, про атаки на громадян, про введення військ, про інші порушення прав людини та міжнародного права, які Росія продемонструвала в Криму. Також у своєму, у своєму виступі він закликав світову спільноту продовжувати і надалі підтримувати Україну і посилювати ще більше тиск на Росію та Володимира Путіна. Можемо зараз заслухати його фрагмент виступу з нагоди Кримської платформи сьогодні, двадцять третього серпня. Прошу.
Crimea is Ukraine.
Крим – це Україна, як Донецьк і Луганськ – це Україна, так само, як кожна інша частина країни – це Україна.
Just as Donetsk and Luhansk are Ukraine. Just as every other part of the country is Ukraine.
Такою була наша позиція в дві тисячі чотирнадцятому році, і це наша позиція в дві тисячі двадцять другому році.
That was our position in twenty fourteen. It's our position in twenty twenty-two.
Ми повинні і надалі підіймати ціну та збільшувати міжнародний тиск на президента Путіна та його посібників, допоки права українського народу та його суверенної країни не будуть поважати.
We must keep raising the price and international pressure on President Putin and his enablers until the rights of the Ukrainian people and their sovereign country are respected. And we must continue to provide humanitarian, security, and diplomatic support to Ukrainians bravely defending their rights, as the United States has done and will continue to do.
І ми повинні і надалі надавати гуманітарну, безпекову та дипломатичну підтримку українцям, які сміливо захищають свої права, що США й робили і продовжуватимуть робити, не лише для народу України, адже коли ми відстоюємо ці принципи, замість того, щоб стояти осторонь, ми допомагаємо людям усіх націй почуватись безпечнішими та захищенішими.
Not only for the people of Ukraine, but because when we stand up for these principles, rather than stand by, we help make people of all nations safer and more secure. Thank you.
Дійсно, дуже важливі заяви пролунали сьогодні на саміті Кримської платформи. Дякую тобі, Остапе. Нагадаю, що на зв'язку з Капітолійського пагорбу був мій колега Остап Яриш.
Підпишіться на канал і не пропускайте нові відео. Пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми також будемо вдячні за підтримку нашої роботи на Patreon або інших зручних платформах. Реквізити в описі до відео.